Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». З 9 вересня пішли розмови Сполучених Штатів Америки про те, що є рішення про надання Україні ракет ATACMS. Купа всяких розмов, але відомо вже, рішення прийнято. Зараз ведуться розмови про те, а що ж саме нам дали і чи воно те, що нам треба, чи ні. Я маю сказати, що ще окреме питання – це чи замінять ракети ATACMS, оті крилаті ракети Storm Shadow і Scalp-EG, це англо-французькі ракети. Вона одна і та сама ракета, тільки називається в Британії Storm Shadow, а в Франції Scalp-EG. Так от я маю сказати вам, що, шановні, це зовсім різні види зброї, вони різного призначення і різного застосування. ATACMS – це балістична ракета з високою траєкторією, а Scalp-EG і Storm Shadow – це крилаті ракети повітряного базування, що запускаються з літака Су-24М. Резніков показував фотографії нещодавно. І вони летять на висоті 30-40 метрів в режимі огинання місцевості і обходу зон протиповітряної оборони, щоб ворог їх не міг побачити. Давайте розглянемо більш детально, що ж це представляє собою ATACMS. ATACMS – це сімейство балістичних ракет з високою траєкторією з дальністю дії до 300 км. Чому до 300? Тому що в той час, коли розроблялись, діяв договір про обмеження ракет середньої дальності, і всі ракети вище 500 км були заборонені. Взагалі ракети діляться на три класи. Ракети малої дальності до 500 км, ракети середньої дальності від 500 до 2500 км і ракети великої дальності вище 2500 км. От цим договором були заборонені взагалі всі ракети середньої дальності наземного базування. Ракети повітряного і морського базування такої дальності не були заборонені, тільки наземного. Тому Сполучені Штати розробили ATACMS з дальністю 300 до 300 км. Ну що ж, щоб не порушувати. В 2019 році, між іншим, Росія поставила нову ракету на Іскандер, який літає більш ніж 600 км, і цей договір перестав діяти. Зараз Сполучені Штати для Хаймерсів і МЛРС розробляють ракети великої дальності 600 тисяч до 2000 кілометрів. Ну, але це буде в майбутньому, вони ще не стали на озброєння. Отже, ATACMS – це ракета, яка по крутій балістичній траєкторії. Вона піднімається на висоту до 50 км і має швидкість до 1500 метрів на секунду. Це 4,5 швидкості звуку, і це дуже важлива цифра, я вас попрошу запам'ятати.
Зразу стає питання, чи можуть росіяни збивати такі ракети? Відповідаю, ні. Беремо документи. С-300, С-400. Ну, С-400 сама краща система протиповітряної оборони російської, і вона, ну, як кажуть китайці, нічого в ній нового нема, це добре покрашений комплекс С-300. Вони купили 4 дивізіони і потім так сказали. Читаємо документи. Читаємо документи. Є у них обмеження. Вони можуть збивати цілі на висоті до 27-30 км і на швидкості не більше 3,1 швидкості звуку. А ATACMS летить на висоті до 50 км і має швидкість до 4,5 швидкостей звуку. Ще великий недолік ракет С-400, ракет саме які в С-400, це те, що вони маломаневрені. Вони маневрують швидко з перевантаженням не більше 20 G, і вони просто, у них рулі не зможуть відпрацювати, вони не можуть відпрацьовувати рулями, коли йде така швидкість на ціль. При швидкостях вище 3,1 швидкості звуку вони просто не відпрацюють рулями. Якщо локатор побачить, якщо комп'ютер наземний все посчитає, всі команди видасть на ракету, її рулів недостатньо, щоб перехопити ракету, яка летить на швидкостях 3,5 швидкості звука. Маю сказати, що не тільки ATACMS летить на таких швидкостях. Звичайні ракети, Хаймерси і ці з Хаймерсів і МЛРС, вони теж летять на висотах до 40 км, вище 40 км, і на швидкості 3,5 швидкості звуку. І між іншим українська Вільха летить на висотах вище 30 км і на 3,5 швидкості звуку. Тому всякі розмови про те, що хтось там колись збив ракети від Хаймерса, МЛРС чи з Вільхи, це велика, велика і пуста брехня. Не здатні відпрацьовувати ракети протиповітряної оборони і протиракетної російські цілі на швидкостях вище 3,1 швидкостей звуку. Всі, хто не згоден, направляю до тактико-технічних характеристик. Є у росіян ракета до С-400 нова. Краще сказати, колись має бути 48Н6Е. Ну, це дуже добра ракета, яка буде дуже високо літати і все, що хочеш збивати. Але після того, як її зробили, військові не прийняли, тому що ракета не показує тих тактико-технічних характеристик, які хочуть. Практично ракета забракована, і зараз росіяни будуть розробляти нову. Ну, років через 15 зроблять.
А ті ракети, які є, мають саме такі характеристики. Давайте тепер розглянемо по типам. Взагалі, ATACMS – це ціле сімейство ракет. Вони називаються MGM. MGM 140A, MGM 140B і MGA 168. Це ракета. А коли ракету кладуть в транспортно-пусковий контейнер, ну всі бачили, як Himars грузить собі такий контейнер. Герметизується там ракета, то ракета в контейнері вже називається у військових M-39, M-32 або M-48. Тобто це ракета MGM, яка вже вставлена в транспортно-пусковий контейнер. От давайте тепер дивитися. Ракета MGM-140A, тобто M-39. Вона має дальність 165 км, має інерціальну головку самонаведення, має точність плюс-мінус 200 метрів, здавалось би, багато, але вона має бойову частину 560 кг і в ній 950 бойових елементів М74, це вольфрамові кульки, в кожній з яких по пів кіла вибухівки. Це дуже багато. Це більш ніж 30 тисяч квадратних метрів. При умові, що ми розкладемо ці бойові елементи квадратно-гніздовим способом через 2 метри, то це накриє більше 30 тисяч квадратних метрів. Ну, що сказати, дуже ефективна зброя і потужна. Я отак прикинув взяти аеродром російський перед польотами. Ну, групова стоянка. Всі літаки десь вони сховані, в якихось капонірах стоять, ще десь. Але перед бойовим вилітом їх треба приволокти на групову стоянку, поставити, перевірити. А там їздить купа машин, всіх цих аеродромно-технічного забезпечення, АТО, АПА, ТЗ, УПГ, спецмашина «Острів». А далі під'їжджають машини, що привозять ракети або бомби. І все це треба під'єднати літак до напруги через АПА, під'єднати, перевірити. Це все велика робота. Це нагадує базар такий в місті прилічному, ця групова стоянка. Тому що всі зайняті підготовкою до вильоту. І якщо вложити туди на ту групову стоянку одну таку ракету, це буде полк, ну, він втратить боєздатність, тому що будуть знищені і пілоти, і техніки, і спеціалісти наземного аеродрому технічного забезпечення. Крім того, буде знищена РСП, курсоглісадна група, стартовий командний пункт, КДП і ще стоянка АТО, всіх цих автомобілів, що забезпечують, бо вони робляться дуже так не близько, недалеко від групової стоянки. Дуже високоефективна зброя. Ну, якщо ми говоримо про MGM-140B, це другий тип ракет ATACMS, він має дальність до 300 км, він має інерціальну систему плюс GPS-коригування і точність в нього менше, ніж 100 км. Він теж касетний, але кількість бойових елементів тих самих М74, там тільки 160, там 160 кг бойова частина і там 250 цих елементів. Тобто зменшили бойову частину, збільшили кількість палива в твердопаливному двигуні, і вона стала летіти на 100 км. Ну, теж непогано, але нам було б дуже добре мати саме цю MGM-140A. Є ще ракета MGM-168A, в неї бойова частина 227 кг уламково-фугасна. Американці люди ощадливі і такі вдумливі, тому вони довго голову не морочили, вони взяли бойову частину від ракети «Гарпун» протикорабельної, 227 кг уламково-фугасних, бойова частина, є там головка сама, тобто є головка, є система наведення, яка інерціальна плюс GPS-коригування, і є головка самонаведення, яка додатково наводиться. Точність плюс-мінус 10 метрів. Що я вам хочу сказати? Ракета, оця ракета, вона близька по своїм характеристикам до тих ракет, які ми маємо, саме Scalp EG і Storm Shadow. Дійсно, ну, Storm Shadow і Scalp EG – це одна й та ж ракета, яка випускається. Вона англо-французька, і та, що випускається в Англії, називається Storm Shadow, в Франції називається Scalp EG. Але це одна й та ж ракета. Коли знищили штаб Чорноморського флоту, то дуже всі питали, якою ракетою знищили. Ну, наш командуючий повітряних сил сказав, що він не знає, бо ми завжди вішаємо під ліве крило Storm Shadow, а під праве крило Scalp EG. Яку ракету пустив пілот першу, яку другу, каже, я і не знаю. А до речі, в штабі Чорноморського флота в той день відбувалось так зване розширене засідання військової ради Чорноморського флоту і військ, сухопутних військ Запорізького напрямку. І там були присутні і командуючий Чорноморського флоту, і командуючий військами Запорізького напрямку, його начальник штабу. Ну, з свого досвіду скажу, що така розширена військова рада – це 150-200 чоловік. І людину в званні майора ви там не побачите. Це підполковник, полковник, генерал. І то, що наші так класно і якісно вложили саме туди, в то приміщення, де ця військова рада проходила, це дуже добре.
Да, Storm Shadow, я хочу сказати, як і Scalp-EG, це крилата ракета. Це зовсім інший вид зброї. Він летить на висоті 30-40 метрів, в нього є електронна карта місцевості, йому закладають на період маршруту. Він може робити декілька поворотних маршрутів, щоб обійти всі ці системи протиповітряної оборони. Дальність дії максимальна 650 кілометрів, ну, може бути до 560, якщо йому багато раз треба змінювати напрямок для того, щоб обійти систему протиповітряної оборони. Кажуть, що нам обмежили дальність не більше 300 кілометрів. Ну, можливо, можливо. Але це обмеження чисто програмне, там нічого не відкручували і не відливали там ніякого палива. Уряд Британії нещодавно заявив, було дві дуже важливих заяви. Спочатку він заявив, що Україна має повне право використовувати любу зброю по території оцих от фашистів і придурків, які прийшли в нашу країну. І потім заявила, що вся зброя Великої Британії, яка передана Україні, має використовуватись так, як це вважають Збройні Сили України. Практично ми маємо повне добро на використання англо-французьких ракет по території любій, по любій території. Да, вони мають, безумовно, дуже якісну систему наведення, і їх теж дуже важко збити. Вони мають інерційну систему наведення, плюс радіолокаційну карту місцевості, плюс інфрачервону головку самонаведення. В цю головку вводиться інфрачервоний портрет цілі. Ну, хто має супутники, це добре роблять. І я маю сказати, чому інфрачервона саме? Тому що інфрачервоні промені добре проникають через пил, дим і оці всі димові завіси, що росіяни в Криму розпускають над Кримським мостом і своїм флотом. Ну, темні вони, малограмотні. Інфрачервоні промені безперешкодно проникають через ці всі завіси. Тому там саме така система наведення. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Збити Storm Shadow і Scalp-EG дуже важко, вони йдуть на низькій висоті, а крім того, ще ж працює радіотехнічна розвідка. Коли ви чуєте по телевізору, що сьогодні чи вчора запущено 5 безпілотників в сторону Крима і всіх їх збили російські системи протиповітряної оборони, то це не тому, що нам нема що робити.
Це називається розвідка системи протиповітряної оборони. В цей момент десь в Чорному морі, в районі острова Зміїний, ходить Су-24Р, розвідник у нас вони є, і в нього блок радіотехнічної розвідки все записує, всі випромінювання, потім флешечка під'єднується до комп'ютера, комп'ютер малює, де які засоби протиповітряної оборони стоять, які в них зони дії, де вона бачить, де вона не бачить. І тоді вже програмісти складають маршрут. Тут ми обійдемо справа цей комплекс ПВО, а той зліва, і ракети не побачать. А крім того, в нас ще є дуже гарна ракета-ловушка ADM-160. Це ракета-пастка для систем протиповітряної оборони. Вони не тільки летять, просто дають радіолокаційну відмітку, вони ще й дуже добре показують, вони ще випромінюють випромінювання, які характерні для цього типу. Там чи для винищувача, чи для ракети. Там тільки переключаєш, що тобі потрібно. І тому в росіян, крім радіолокаторів, є ще система радіотехнічної розвідки. Вони зразу бачать, о, летять три штуки Storm Shadow, хлопці, б'ємо їх з усіх сил. А в цей час, поки там знищуються ці пустушки-ловушки, то в цей час приходять ракети. Так, як прийшли в штаб Чорноморського флоту, так, як прийшли на судобудівний завод і знищили великий десантний корабель Мінський, підводну лодку Ростов-Дон, саму нову підводну лодку, що є на Чорному морі. І захищений командний пункт Чорноморського флоту багато знищено. Що сказати? Ми отримуємо, і наша технічна перевага над ворогом тільки збільшується, збільшується і збільшується. Це говорить, що все буде добре, ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.